Як завжди, спочатку вітаю вас.
Дуже дякую.
А, мені вже кажуть, що я занадто часто людей на відео питаю про те, як страшно їм було передавати гроші наперед, тому я вас не буду питати. Я сподіваюся, що вам було не страшно. Отак, тут у нас Зойка сорок кіловат за дев'ять тисяч доларів під ключ. Що про неї можете розказати в двох словах?
В двох словах, машина, яку вже має мій друг, я поби- подивився, побачив, спочатку побоївся електрокарів, але мій друг мене переконав. Я дуже радий, що я взяв, я дуже радий, що я взяв саме у вас, тому я рекомендую звертатись до компанії «Ridne Auto». Дуже вам дякую ще раз за, за вашу роботу.
Дякую. Дякую. Е, хочу, до речі, сказати, що майже дев'яносто, мабуть, вісімдесят-дев'яносто відсотків наших клієнтів — це люди, які вперше сідають на електромобіль, і це для них перший досвід володіння електрокаром. Тому, е, якщо раптом ви сумніваєтесь і думаєте, що, можливо, електричка вам не підійде чи щось таке, можу вам сказати, що є купа людей, які так само сумніваються, роблять цей перший крок, і вони в кінцевому результаті дуже задоволені. А враховуючи те, що це останній рік, коли у нас є пільгове розмитнення на електромобілі, невідомо поки, чи будуть його подовжувати чи ні. Сподіваємося, що подовжать, звісно, але поки що невідомо. Тому не гайте часу, звертайтеся, Ridne Auto, а ми допоможемо. Буде у вас така Зойка, або Макс, покажи, або така Зойка, або он така Зойка, або такий гольф, або там, або ще щось. Та все, що завгодно, в принципі. Тож звертайтесь, Ridne Auto, ми допоможемо. Все, гарного дня всім.